I'm on my last straw. I'm broken and I'm broken up. I'm done feeding your lies.
Небезпечно. Команд. Ну, перш за все розпочну з того, що команди зіграли трішки.
In this
Старяви. Буньо пробиває, хоча це, мабуть, була і передача. І тут Буньо летить в підкат. Атака. Ну і тут буде гол. Так, забиває Fujikura, проходить показова контратака. Арбітри хотіли свиснути, але бачили, що є серйозна... Не пройшла передача від Танечника на Когута. Атака команди Старява. Лех, удар і браво Гондецький. Супер. Чирко, Бішко. Атаці вже Старява. Класна комбінація. Удар від Бішка, але є не тільки капітаном, ще й тренером команди. Момент. Вербно. Гнатів. Обікрали Буня. Когут. Пробиває Когут і браво. Ми можемо побачити дабл пенальті. Для цього потрібно, щоб Старява набрала шостий фол. Хороша атака. Буцик момент. Шановні болівальники, повертаємось до Львова, в Палац спорту Галичина, де вже роз... Суддівська бригада цього матчу Орест Дицяк, Дрогобич і всі інші арбітри зі Львова, Андрій Лютий. Другий арбітр за Старяву він не грав, ну і це шанс для нього довести свою профпридатність тренерському штабу команди. Сьогодні бачимо у цьому поєдинку. Зараз момент. Гнатєва не було взяття воріт. Який зіграв на Буцика. Олег давав, давав передачу на Задорожного. Андрій повернувся в гру після того, як пошкодив руку. Ну і тут АК Старява. Ну і можна вже зробити висновок, що Старява десь у цьому другому таймі грає першим номером, а Fujikura намагається грати на контратаках. Танечник, класний удар, і це два нуль. Роман Танечник.
You played me just like a flute. I still can't
Передача від Буня на дальню штангу. Там був Бішко. Цей пас не пройшов і вже дві хвилини двадцять секунд до завершення матчу. Танечник, порожні ворота, і Танечник забиває. Хет-трик робить Роман Танечник. Рахунок стає три нуль у воротах суперника. Тут уже Танечник зловив суперника на помилці при розіграші. Танечник! Покер! Танечник забиває ще один гол і для АК Старява. В Старява залишається чотирнадцять очок перед завершенням останнього туру. Ну і забиває Гнатів гол престижу. Допоміг рикошет від Буцика. Усі чотири голи у складі команди Fujikura. Єдиний гол у складі команди АК Старява забив Адріан Гнатів. Що ж, дякуємо, що були з нами. Для